Створення симетричної і асиметричної композиції «Дерево життя» в техніці штемпінгу за допомогою однакового набору штампів. На початку уроку були пояснені ключові концепції симетрії та асиметрії в композиції, а також учні дізналися про значення та символіку дерева життя, ознайомились із особливостями техніки української вибійки. Симетрія – це властивість форми, композиції бути однаковою або збалансованою відносно певної осі центру. Ця властивість може проявлятися у віддзеркаленні, коли одна половина об'єкта є дзеркальним відображенням іншої. Асиметрія – це відсутність симетрії або незбалансованість у формі, композиції чи структурі об'єкта. У асиметричних об'єктів відсутній відображений або повторюваний елемент, що робить кожну частину унікальною та неповторною. Це може створювати враження руху, динамічності або хаотичності в образі чи композиції. Українське мистецтво багате символікою, серед якої особливе місце займає образ дерева життя. Він відображає зв'язок із природою, родючість та вічне життя. Дерево життя також символізує родинні зв'язки та спадковість. Українське мистецтво часто використовує образ дерева життя в різних видах народної творчості, таких як вишивка, витинанка, різьблення, художній розпис та інші. А ось приклади зображення дерева життя в українській вибійці. І приклади того, як можна зробити симетричну композицію в техніці штемпінгу. Вибійка – це метод орнаментації тканини, і він посідає унікальне місце серед різноманітних способів декору тканини в Україні. Ця техніка не просто є прикрасою матеріалу, але й носить глибокий історичний та художній зміст. Вибійка – це нанесення візерунків на тканину за допомогою спеціалізованих інструментів, таких як різьблені дошки, форми, дерев'яні кліше та верстати. Для того, щоб спростити процес створення таких композицій, ми виготовили штампи на кшталт штампів для традиційної української вибійки із фоамірану. Я запропонувала учням створити штампи з таких елементів, як вазон, пташка, великі і малі листки, квітка та пуп'янок.
При створенні симетричної композиції учні спочатку спланували розміщення своїх штампів на чернетці, зосереджуючись на центральному елементі, наприклад, вазон, і розміщували інші елементи симетрично від центральної осі, створюючи врівноважену композицію. Для асиметричних композицій учні використали ті ж самі елементи, але розташували їх без явної симетрії, зосереджуючись на візуальному балансі і рівновазі. Вони експериментували з розміщенням штампів, створюючи більш динамічні та оригінальні композиції. Деякі учні використали різні за кольором чорнила, що зробило композиції ще більш подібними до вибійки. Ці роботи із створення симетричних і асиметричних композицій можна розглядати як вправи перед основною композицією. Наприклад, ми далі працювали над композицією в техніці витинанка, а ці роботи ми оформили і теж виставили на перегляд. У нас вийшло три аркуші. Перший аркуш – це всі штампи, які ми виготовили, симетрична композиція і асиметрична композиція. А тепер до вашої уваги декілька моментів з підготовки до перегляду. Майже весь час ми працювали на базі іншої школи без належних умов, тому в цілому картинку я теж змогла побачити тільки на перегляді. І так як у нас було багато робіт, моя задача була просто зібрати все докупи і виставити. А щодо цього завдання можу поділитись своїми враженнями. Ми всі отримали величезне задоволення від всього творчого процесу, від виготовлення штампів з фоамірану, від штампування композицій. І такі моменти, звісно, сприяють зацікавленості учнів в художній творчості. А використання сучасних матеріалів для художників відкриває безліч нових можливостей для творчого розвитку наших учнів. Такі сучасні матеріали, як фоаміран, робить процес творчої діяльності доступним та захоплюючим для всіх учнів, незалежно від їхнього рівня підготовки та досвіду.
Вони стимулюють уяву, розвивають творче мислення та навички праці з різноманітними матеріалами, що є важливим для подальшого творчого розвитку. Таке поєднання сучасних матеріалів з традиційними художніми техніками надає учням можливість експериментувати та розкривати свій творчий потенціал в умовах сучасного світу. Дякую всім за увагу, миру нам та злагоди!